Було, ну, капець, сьогодні було холодно, був мороз, такий добрий приморозок серед ночі, десь біля -3, -4. Ну, на машині показували десь годин в 11, -4, то примерзло добре. І у нас на календарі сьогодні 22 листопада. І фактично наші сидерати вже зробили свою місію. Зробили. І зараз покажу, що в мене вийшло цього року. А ви не забувайте підписувати на канал, ставити лайки, вподобайки, коментувати, задавати питання, зв'язуватися, телефонувати і співпрацювати. Ось така картина. Заїхали, виїхав я вже закривати. Сезон покривної у мене завершується. І вийшла у нас наступна картина. Розвертаю. Ось така. З падалицею поборолися. І ось починається наші сидерати.